Адже кожен з нас пам'ятає, коли ми купували або батьки нам або дарували якісь нові речі. Адже нові речі – це нове життя, новий подих і нові натхнення.
Тобі подобається? Так. Дуже гарно. Якраз підійшло так і таке тепле. Дуже вдячні, дивіться. І матеріал такий приятний.
Наразі в Херсоні багато родин з дітьми, яким потрібна допомога, і ми дуже вдячні нашим партнерам за те, що ця допомога приїхала сьогодні.
Ось такі ковдри. До набору входила шкарпетки, шикарні носочки, ось такі теплющі, гарнющі курточки. І ми також радували ось такими костюмами наших дітей.
Дуже все гарно, дуже було все організовано, приємно, речі дуже прекрасні. Велика подяка.
Хочеться подякувати партнерам за ту допомогу, яку вони надають мешканцям Херсона, а особливо маленьким дітям, які потерпають від тих щоденних взривів, да, які потерпали від підриву Каховської ГЕС. І насамперед хотілося б відзначити про те, що це ті якісні речі, які є необхідні. А ми завжди говоримо про те, що дитина має отримати нові речі, адже ми пам'ятаємо своє дитинство, як ми раділи цьому. І ось, власне, ця нові якісні речі, які ми сьогодні отримали, які ми сьогодні роздаємо, власне, маленьким херсонцям. Велика подяка вам за це.